Вітаю на каналі, продовжуємо серію відео про інвертори. Сьогодні дивимося ANENJI на чотири кіловати двадцять чотири вольти. На коробці бачимо назву моделі, колір синій, розміри, вага. Розміри, вагу перевіримо. Відкрив коробку, всередині бачу сам інвертор, інструкція із шнурком до Wi-Fi, сам модуль Wi-Fi. Ну і все, більше нічого немає. Розміри. Довжина триста сорок, ширина двісті дев'яносто п'ять і товщина сто міліметрів. Довжина разом із кріпленням на стіну триста шістдесят. Перевіримо вагу. п'ять кілограмів вісімсот шістдесят грам. Праворуч і ліворуч отвори для забору повітря разом з фільтрами від пилу. Позаду бачимо ніжки, щоб впритул до стінки не було, щоб було краще охолодження. Зверху нічого немає. Ну і знизу у нас роз'єми. Зверху бачимо отвір під роз'єми порти чотириста ер ес чотириста вісімдесят п'ять, ер ес двісті тридцять два. Знизу ліворуч вхід двісті двадцять, чуть-чуть правіше вихід із інвертора двісті двадцять, ще правіше вхід під сонячне поле, два вентилятори охолодження, кнопка вімкнення-вимкнення і клеми від акумулятора. Поближче зніму роз'єми підключення. Також на правій стороні наклейка із датою виробництва. У нас це серпень дві тисячі двадцять четвертого. По характеристикам: номінальна потужність чотири тисячі ват, максимальна сила струму від мережі вісімдесят ампер, по дефолту встановлено тридцять. Максимальна зарядка сонце плюс мережа сто ампер, сонячне поле максимум чотири з половиною кіловати і робоча напруга сонячного поля від шістдесяти до п'ятисот вольт. До речі, чомусь не вказано максимальний робочий струм ем пі пі ті. Зайшов на сторінку продавця, перевірив цю інформацію, максимальний струм становить п'ятнадцять ампер. Щоб отримати доступ до терміналів підключення, традиційно відкручуємо справа і зліва по одному гвинту і знімаємо вниз нижню кришку. Праворуч і ліворуч по три гвинта і зверху два. І знімаємо верхню кришку. Піднімаємо акуратно, щоб не пошкодити шлейфи дисплею.
Посередині у нас центральний радіатор, розміри двісті на двадцять два міліметри. Праворуч ще три радіатори. Нижніх два однакових сорок два на тридцять три міліметри, верхній п'ятдесят чотири на двадцять два. Всі конденсатори фірми Samxon. Ось ці два і трошки вище ще два. На тридцять п'ять вольт чотири тисячі сімсот мікрофарад. Зверху два великих п'ятсот вольт триста тридцять мікрофарад. Зверху дві штучки на шістнадцять вольт тисяча мікрофарад. Помилився, не всі Samxon, є також Capscon. Зверху у нас чотири штуки сто вольт на сорок сім мікрофарад. По транзисторам на центральному радіаторі транзистори сі ар Micro. Можливо, буде видно маркування. На маленькому верхньому радіаторі розгледів транзистор ен це е, але маркування важко зняти. Розміри вентиляторів охолодження вісімдесят вісімдесят на двадцять п'ять. Роз'єми вентиляторів чотирьох пін. Клея, бачимо, китайці не пожаліли. Споживання дванадцять вольт, струм не видно. Зараз спробую відкрутити, якщо не впадуть вони, звісно, бо тут ця захисна кришка для охолодження, трохи незручно. Це перемога нуль сорок три ампера. Як вже неодноразово казав, що в схемотехніці я не сильний, взагалі мало що розумію. А той, хто професіонал, шарить, напишіть, будь ласка, як вам цей апарат, достойний чи таке собі. Під'єднав лабораторний блок живлення, вмикаю. Працює обидва вентилятори. Щодо гучності, здається, із всіх попередніх інверторів цей самий тихий. І переходимо до власного споживання. Будемо йти з нижньої межі напруги до верхньої. Почнемо з двадцяти трьох з половиною вольта. Зараз буде пищать, скоріш за все. Ну ні, не пищить ще. Е, два, і так, двадцять три з половиною вольта, споживання двадцять вісім і три вати. двадцять чотири вольта, двадцять вісім і дев'ять ватт. двадцять п'ять вольт, тридцять ватт. двадцять шість вольт, тридцять один і три.
двадцять сім, тридцять два і шість, двадцять вісім вольт, тридцять чотири і один, двадцять дев'ять вольт, тридцять п'ять з половиною і двадцять дев'ять з половиною. Давайте ще глянемо. тридцять шість і два вати. Планую саме цей інвертор залишити собі, тому буду вдячний, якщо поділитесь досвідом використання даного ANENJI. Всім дякую за перегляд, до зустрічі. По скрипту. Дуже довго вимикається, хвилини півтори точно.